Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Працівники закладу дошкільної освіти номер два «Дзвіночок» Гайсинської міської ради вітають народного депутата України Миколу Івановича Кучера та всю його команду з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Шановний Микола Іванович, прийміть, будь ласка, від колективу працівників, батьків та дітей найкращі побажання, а також подяку за те, що ви ніколи не забуваєте про своїх виборців. І саме головне, не забуваєте про найменших мешканців нашої громади. Щороку ви даруєте їм солодкі подаруночки. І сьогодні я хочу передати від вас, Микола Іванович, нашому святому Миколаю ось ці подарунки, які він з задоволенням і передасть нашим маленьким вихованцям.
Обов'язково передам. Дякую.
Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.